Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас 6 червня 2024 року. І пройдемося екскурсією по садочку, подивимося, які цитруси як розвиваються, які плоди вони залишили. Гарно вони відрегулювали плоди. І сьогодні я хочу зафіксувати, як же ж вони і скільки вони всього-навсього цих плодів залишили. Це ось у мене мандарин, я вже його показувала і не раз, але він дуже гарні прирости пішли в нього, і квіточки, ну, дуже мало, де-не-де. Я не знаю, чи він буде плодоносити в цьому році, але він дуже активно пішов в ріст. Вони зараз нарощують таку активну зелену масу, тому не всі цитруси будуть плодоносити. Це грузинський мандаринчик. Це апельсин Вашингтон Невел. От він залишив тут 2-3 плода, по-моєму, на ньому залишилося 3 плодики. Можливо, він їх буде вирощувати, а можливо, він їх скине. Це його перше плодоношення у відкритому ґрунті. Тому в горшку він дуже погано ріс, прирости були слабенькі. І от на кінець в цьому році він пішов гарно в ріст. Плоди залишив поки що 3 плодика. Якщо не скине більше, то 3 плода буде вирощувати. Це мандарин під назвою Кіпр. Це назва не із питомника, а я купувала його у Танюші Кузьмук. В неї він привезли черенок із Кіпра, і так він і залишився під такою назвою. Мандарин дуже хорошо в цьому році він почав розвиватися. Плодів залишив він дуже мало. От тут є ось плодик і, ну, може, 3-4 плодика залишив. Для такої рослини можна було і більше залишити, але вони всі в відкритому ґрунті тільки другий рік. І розпочалося, мабуть, нарощування активне, що зеленої маси, що корневої системи. Тому в цьому році він дуже гарний, прирости хороші дав. Я думаю, що він займається зараз кореневою і гілочками, зеленою масою. Отакий мандарин, і хорошо він росте. А от лимон Лунаріо, він дуже зав'язав багато плодів. От він майже на кожній гілочці є плоди. Ще він їх регулює, деякі скидає. І він також і квітне, і от і вверху плоди знаходяться. Лимон в активному рості. Також він дає гарні от прирости і розвивається дуже, дуже непогано. Також він в цьому році другий рік, да? Другий рік він росте в мене в відкритому ґрунті. І от таке дерево дуже гарно розвивається і дуже багато зав'язав плодів. Поки він їх держить і вирощує. Лимон дуже активний в рості і дуже подобається, що форма плоду, гарні вони і на вид, і дуже гарненькі на смак. Ну, заодно от покажу, у мене банан посаджений також у відкритому ґрунті. Побачимо, що вийде. Пішов він в активний ріст в цьому році, тому що в прошлому він в горшку просто мучився. Там багато повилазило діток, їх треба всі відсадити. І потрібно це зробити літом. Тому, я думаю, в найближчий час потрібно буде зайнятися. Лімончик Сєра Кузана. Він в прошлому році, в нього більше плодиків було, але в нього активно нарощується зелена маса. І я думаю, що вже у нього пішли активний ріст коріння. Він також у мене в відкритому ґрунті. Дерево аж до потолка дуже активно росте. І вже його потрібно знімати, мабуть, на відстані, тому що в об'єктив не влазить. Він не дуже багато плодів нав'язав, але що то 5 лімонів зав'язаних є. Також на ньому прививка ось є моро, апельсин. І також хорошо йдуть тут активний ріст, іде молоденькі прирости. Побачимо, як він буде вирощувати.
інородне тіло на собі. Ну, поки що не скидає він апельсин. А це у нас апельсин тут росте фрагола. Він в прошлому році такий був жовте листя, не дуже він активно йшов в ріст. Листочки були маленькі, осипалися, полуголенький стояв, а зараз плодів на ньому немає, але активно дуже він почав, от прирости йдуть. Це вже друга хвиля приростів, тому що весною, дуже ранньою, десь у лютому місяці, він вже давав прирости. Далі йде лімон Карубаро. <clears throat> Плодів нав'язано більше, ніж на Сіракузано, але він, хто слідкує за моїм каналом, там він весною без жодного листочка стояв. Я думала, що він взагалі може пропасти. Але він наростив зелену масу, не дуже пишну, але вершки дуже активному рості, і знову пішли прирости. І я думаю, що ці плоди, що він залишив на голих гілочках, все-таки, мабуть, він їх виростить. Деякі він скидає, зрозуміло, але в основному, звісно, плоди ростуть. Тангор Ортанік. Також в прошлому году він був, в прошлому році він був дуже слабенький, листочки дуже маленькі, але зараз пішли прирости весною, десь у лютому, березні, і прирости вже такі гарненькі, він активно їх ростить. Листочки в цьому році вже нормального, хорошого розміру вони вже не міленькі. Залишив він дуже мало плодів. От я дивлюся, тут два плодіка, там десь один плодік, але він може, мабуть, їх скинути, тому що от він активно зараз масу почав нарощувати зелену. І я думаю, що і коріння у нього там пішли в активний ріст. Тому рослина, мабуть, займається друга в неї задача. А з плодами він квіткував дуже пишно, я вам показувала, як майже як бузок. Весь зліплений був квітами, але він майже все скинув і зараз наращує те, що він, ну, вважає за потрібним.
Лайм Таїті дуже гарненько ростить він плодики, нав'язано також немало. От для цієї рослини, в принципі, він і в прошлому році не дуже стресував, він був такий весь обросший листочками, гілочки гарно росли. Тому в цьому році він також пишний, гарний. Листя він, звісно, сипав десь у лютому місяці, але плоди зав'язав багатенько, багато плодів. І він їх не скидає, він їх ростить. Уже він вроді би відформірував свою і крону, і, мабуть, коріння, і плоди. Бо поки приростів немає, все добре в нього. Ось такий лаймик. І мій інжир у садочку. Наскільки здорові бреби, що вони прям не поміщаються в мене у ладонь. Я хочу піднести отак на всю от ладонь. Ми його обов'язково зважимо, тому що дуже багато плодів, і вони вже деякі достигають, висять от такі, як груші, великі, здорові, бреби достигають, а ще дуже багато нав'язано фіг. Він в активному рості інжир і дуже гарно ростить плоди. І на одному кущі він просто весь обліплений плодами. Побачимо, чи він буде щось скидати чи ні. Але вже бреби, ну, дуже багато бреб, уже таких, що майже в состоянні стиглості. Скоро будемо вже їсти отакі плоди інжира. І от маракуя. Вона наскільки активно квітла. Плоди деякі вже зав'язалися. Зараз я вам покажу, які вже вони. От, деякі вже прям такого розміру, які вони обично в дозрілому стані. І вона продовжує квітнути, продовжує вирощувати свої плоди. Плодів дуже багато. Одне єдине, що потрібно робити з маракуєю, це регулювати її ріст, тому що молоді прирости йдуть на інжир. Вони прям падають на гілочки інжира, і там своїми вусиками крутяться кругом гілочки. Я уси удаляю для того, щоб не передавили вони гілку і сокодвіження до плодів інжира. Також тут росте поруч памело, яке бачили ви, якого розміру воно. І от тут один плод, квітло воно дуже гарно, а зав'язало, тут висіло два плодіка, один відпав, ще один остався. Якщо не скине, то знову воно буде вирощувати, мабуть, один плод, але воно ще видає, є цвітоноси і бутончики, може ще буде квітнути. І таке може бути, що він той плід він скине, а тут зав'яже і буде вирощувати. Ну, це тільки час покаже. Ну, це цитрон рука буде. От зав'язує він плоди, він ще квітне. В лютому місяці він зав'язав був два плодіка, але вони відпали, він їх скинув. Але знову він в процесі квітування. І я думаю, що щось залишить і буде вирощувати. На ньому я зробила прививку весною. От це апельсин Навеліна. Отак ось гілочка. І він прийняв, і активно, вроді би, вона пішла в рост. Гарно так гілочки розвилися, прирости. Побачимо, якщо не скине. Я хочу його трошки перепривити, тому що це дерево дуже таке сильно росле. В принципі, цитронів мені так багато не треба. Тому на ньому будуть рівноцінні по росту привиті якісь ну, другі цитруси, щоб дерево не тільки було цитрон на ньому ріс, а апельсини, можливо, мандарини. Це побачимо, як воно приживеться і чи він прийме оці всі прививки. Моя Маргарита, кумкват. Плодики почти вже дозріли, ну, ще не в повній зрілості, але вже оранжеві. Вони непоганого розміру, такі середньої величини, як для кумквата. І мене радує то, що пішли молоді прирости. Оця гілочка з плодами, вона взагалі була лиса, без всяких листочків. Зараз він активно нарощує масу, і я дуже рада, що з ним все добре, бо я думала, що він у мене пропаде.
На сьогоднішній день кумкват радує. Апельсинчик Кара-Кара. Він у мене тільки в прошлому році, я його купувала і посадила в ґрунт. Він привитий на цитрумело. Наскільки активний ріст у нього, він уже в мене, мабуть, більше 2 метра. І в цьому році він квіт, не сильно він рясно квіти давав, але от зав'язав він два плода, поки що він їх держить, є плодики. І я дивлюся, що ще й бутони з'являються, це вже на молодих приростах. Якщо він їх трохи зав'яже там з тих квіточок плоди, то значить буде більше трохи плодів, не тільки два, але важно то, що він займається своєю кроною, мабуть, також коріння він нарощує, і рослина в дуже хорошому стані. Я задоволена його ростом, листочки зелені, не боліє, не хворіє, в общем, з ним все дуже добре. На дерево саді мому Вашингтон Невел дав плоди, і він їх вирощує. Я не знаю, якщо скине, то скине, але виходить, ось на одній гілочці є плоди, і от на другій гілочці. Також два плода, і вони в активному рості, він їх гарно нарощує. А це мандарин Ковано Васо. Поки що видно, що він ідуть, розпочинає він давати прирости. Побачимо, як він справиться із молодими приростами. Весною він не дуже активно ріс, прирости були не дуже великі, тому я думаю, що він літом зараз що-то буде приращувати по-новому. І от гілочка, це Клементин, я не знаю, це я купувала велике дерево, але воно у мене пропало, це ще на самому початку мого захоплення. Також там є он, один або два плодика, ну я не знаю, мабуть, він не залишить. А самий активний зроблена на ньому ось повітряна відводка, вже там коріння є, і непогане коріння, потрібно вже його відсаджувати. Це солодкий апельсин, лимон ванілля, і він в активному рості, і він самий-самий такий сильнорослий на цій прививочці, на цьому дереві. Ну, побачимо, як вони будуть себе далі показувати. Якщо потрібно буде, то, значить, Оці рослини, які привиті нижче і будуть слабо розвиватися, я на них зроблю повітряні відводки, і вони підуть рости на окремих своїх корнях. Отаке дерево сад. Так воно зараз розвивається. Гранат, ще я не виносила його на вулицю. Він зав'язує плоди, активно квітне. Я не можу сказати, що квітів дуже багато, але плоди він залишив. І деякі повідпадали. Но я думаю, що йому поживних речовин не дуже достатньо, його потрібно буде пересадити у більший контейнер, у більшу йомкость. І я його винесу на вулицю. Побачимо, як він справиться з оцими зав'язями, що він їх нав'язав. Постараємося їх виростити. Ну от, є на гілочках тут гранатики, і вони в активному рості. Також тут уже в відкритому ґрунті росте у мене грейпфрукт. Я не знаю, який це сорт, але він у цьому році процвів, він залишив от два тут плода, активно він ростить, і тут два плодіка. Ну, один менший, я думаю, що він може скинути їх, тому що рослина не дуже велика, вона маленького ще розміру, але в активному рості. І останній у мене це мандарин грузинський, з Грузії його привезли. Які сорта, я не знаю. На ньому він в прошлому році плодоносив, є відео там, ми й дегустацію плодів робили. І от виходить, що квітів дуже мало. Вон я бачу один бутончик або два, чи він буде плодоносити, чи ні. Але він дуже активно росте. Він дає хороші прирости, він зараз в активному рості, тому я думаю, з ним все хорошо. І головне, щоб він наростив коріння і зелену гарну масу. Оце коротенько ми подивилися ті рослини. Я зафіксувала, в якому стані на сьогоднішній день рослини. Я зафільмувала, хто заплодоносив, хто ще не плодоносив і не буде плодоносити. Хочу всім побажати мирного неба, щоб не було цих обстрілів, здоров'я і теплого сонячного літа, пережити всі невзгоди і разом дойти до перемоги. До побачення.